Головне, що ми повинні були отримати на шляху до ядерного роззброєння, це стратегічне партнерство з США. Сполучені Штати Америки, отримавши перші рішення українського парламенту щодо стратегії ядерного роззброєння і щодо гарантій безпеки у грудні 92-го року, в квітні постанова Верховної Ради, у грудні вони вже ноту Держдепу скерували президенту Кравчуку з пропозицією рухатися із Україною разом до членства в НАТО. Тобто робити такий свого роду політико-військовий супровід України до НАТО. І далі, вже в 93-му році, ця пропозиція розвинулася у низку інших конкретних і рішень, і пропозицій з боку Сполучених Штатів Америки. В першу чергу це переробка високозбагаченого урану з ядерних боєголовок спільно із США. І цим займалася корпорація General Atomics. Ось тут в цій книзі є їхні всі листи, які вони скеровували до президента, прем'єр-міністра. Вони попадали до мене як до головної дієвої особи в цих питаннях. Я проводив з ними переговори і вимальовувалася схема, яким чином буде відбуватися виробництво ядерного палива за участі США в Україні. А це позбавляло Росію того головного важелю тиску на політику української держави, тому що 100% ядерного палива ми отримали тільки з Росії. Тобто це суттєве покращення незалежності енергетичної і суттєве покращення політичної незалежності через відсутність енергетичної залежності. Далі США запропонували нам стратегічне партнерство і чітко сформулювали, як вони бачать шлях до ядерного роззброєння. В першу чергу це фінансування цього процесу. Ну, наприклад, за американськими оцінками, лише часткове зменшення стратегічних наступальних озброєнь України, а саме 36% носіїв стратегічних, тобто ракет, і 42% ядерних боєголовок. В цінах 90-х років це коштувало б українському бюджету 6 мільярдів доларів. На той час в українському бюджеті за рік економіка давала доходів в еквіваленті 10 мільярдів доларів. І Штати запропонували Міжнародний фонд створити фінансування ядерного роззброєння України. Далі вони пропонували і військове стратегічне партнерство, яке мало вести Україну до НАТО, а також широкомасштабне економічне партнерство. Ця вся програма була оприлюднена США через передачу її парламентській делегації українській, де вони видали цю всю програму стратегічного партнерства для передачі виконавчій владі, президенту Кравчуку і таке інше.